Перше закривав. Таке за що? Так, це в цей бік. Брама така. Щось камера підвисає. Ого. Не знаю, що то може бути таке. Може пам'яті забито много. Спеціально так рушив подивитись. Що, Яша? Ти вже настроєний повні бойові. Так як наш український Яша. Та чекай, Якове, чекай. О. Як і всі кобелює просто. О, він блітає. О. І знову йде Яків. Так. Ого. Добре. Яша перший. І то все я не знаю, як це називає. Я знаю, що лише Яша перший, все йде. То таке у мене то та Марта. Але Марта краще зад має. Бігайте. Я трохи вам зазняю відосів. І так. Така ферма є в Щецині. Як я вже казав, швидше. О, Яша пішов, а то все селищає, бачите? Віщта. Віщта. Віщта, то кобила. Ще й квікає. Ще б може і вдарила. Ударила може. Віщта. Яша вже он коло того. Зараз Яшу буде закривати у свій бокс. І не молять. Б'ю бокси!
Б'ю бокс! Ай, теле! Ніч! Б'є малі. То скакові порода. Хотів вам би підкови показати, які то польські. То взагалі не підкови, а сутич. Українські то є підкови, а польські то сутич. Ніч. Там і залізо, і доки сі сходи. А то так, прибили так. Ось по глині ходити. Ось така підкова. Просто на ріг нема ні нічого не варено. О. На місто. Кожен на місто. Б'є на місто. У. На місто. О, це вже на місці. Кобилка. Тут той не пускали. Оп. Це ще й не пускає. Це пускається. Б'є. Хай тобі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.